Всім привіт! Ви на каналі Ліз Лобаш. Сьогодні я буду відкривати ось такий лол підробочку. Ну, <laughs> якийсь такий. Знайшла в магазин, коли нині. Ну, ладно, ладно, пропустимо. А перед початком цього відео не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, нажимати на колокольчик біля кнопки підписатися і писати коментар. А ми розпочинаємо. Так, ну що ж, відкриваємо. Тут таки на прищепочці. Так, легко відкриваємо. Перше ми витягнемо саме головне лялечку. Це ось така лялька. О, я не знала, що мені така гарна лялька попадеться. А бачите, під шию ось так. Ну, не очень. І шкіра не сочетається. По мені так. Треба перекрасити. Постарались. Дальше. Давайте вкладиш подивимось. Ось такий вкладиш. Так. Так. Я думаю, що мені попалась ось ця, бо вона так більш-менш. Ось ця мені попалася. Я думаю, вона більш-менш підходить. Ось, бачите? Бачите, підходить. Ось ця. Що плаває така русалочка. Так, ось такий вкладиш. Я не знаю, де вона. Кстати, в мене буде проходити конкурс на лол. Якщо мені попадеться лол сестрички, ну, глітерс, таку, ну, така, така, ось така, тільки в неї блискуче і синє волосся. Я вам покажу тільки в другому відео. Вона така самісінька, і там в мене ще є сестричка. Якщо мені велика сестричка попадеться повторка чи маленька повторка попадеться, то я просто розіграю. Ну, а ми продовжуємо. Давай, ви, давайте витягнемо бутилочку. Так, ось така бутилочка. Ось така біла і кришечка синьовата така. Я якраз люблю білий і синій колір. Він мені дуже подобається і сочетаються вони майже прикольно. Так, продовжуємо. Далі тут, давайте подивимося підсказку. Це ось так. Вентилятор, ой, платічко плюс вентилятор. Дорівнює ось така лялечка.
Я не вмію нормально по-англійськи читати. Fashion fail. О. Хто вміє читати, ну, по, ну як, по-англійськи, прошу прочитайте і напишіть мені відповідь. Хто розбирається буквочки маленькі. Вах, падає камера. А, ось. Ось таке. Ну, я вам напишу в коментарях, бо тут не видно, не видно. Камера падає, совується. Тут совується ось так. Пив і все. Йдемо далі. Далі тут, та, що воно робить, я ще не робила, бо я тільки що вона відкрила цей лол. Вона може плюватися, міняти колір, плакати або пісяти. Ну, як я бачу, вона, ну, по дирочкам. Дирка є в очах і, ну, вона плюється і плаче. Так. Я так бачу. Там дирочки такі є в очах, ну і плюється, само собою. Потім перевіримо в кінці відео. Далі йде ось такий обруч. Це похоже на ту ляльку в другому відео. Ось такий обруч з бантиком. І корона <laughs> маленька, міхепуха. І сітуся. <laughs> Так, далі. Ой, тут мало чого лишилося. Це ось така маєчка, футболочка. Ось така. Далі. Ось така спідницька. Спідницька. <laughs> Спідничка. Зацініть моє кольцо. Юбку кольцо. Так, ось така юбочка. Тут, бачите, ніде не розрив, нема розриву. Бачите? Просто суцільна продажа. І саме останнє це башмачки. Ну, скажу, такі приличненькі башмачки. Ха-ха-ха. Кстати, під колір мого манікюра. Ось такі. І другий такий самий. Камера впала. Ось такі.
Башмачки. Так. Ну що ж, ми зараз перевіримо, ну і сам пакет. На шпильці. Бачите, як. Ось дивіться, бачите, на шпильці. Бачите, тут вже чуть розірвалось, бо воно було приклеєне. Бачите, палець не відпадає. Воно було приклеєне. Ну, я відірвала, і воно тут трошечки подерлось. Ось. Ну що ж, давайте перевіримо, чи вона міняє колір, плюється, <laughs> або що вона там робить. Давайте перевіримо. Ну що ж, я принесла ось ємкість, в тарілку налила води і будемо купати. Подивимось, міняє колір вона чи ні. Там холодна вода. Так, подивимося. Ні, вона не міняє колір, як бачите. Не міняє наша лялечка колір нігде. Ну що ж, давайте подивимося, що вона робить. Плюється, лапає. Не знаю, давайте подивимося. Так, тут повно води. Так, давай, там таке маленьке горлышко, що пропитається аж. Так, дивимося, що вона робить. Там було багато води. Ну, а! Так, зараз сама подивлюсь. Так. Я туди води нормально не налила. Цю. Їсти. Амо, амо, хочу їсти, їсти, їсти. Зараз будемо їстеньки. Може, так треба. Не знаю, як дітей готувати. Просто заливаю в рот. Ой! Камера впала, камера. Я вибачаюсь. У мене так камера недобре стоїть. Бачите, падає. З'їжджає наша камера. Так. Дивимося, що вона робить. Плюється, як бачите. Вона, як бачу, нічого не робить. Додала туди води. Коротше, давайте подивимося, чи її одежечки міняють колір.
І сапожечки. А може, воно все світиться? Не знаю. Так, так, так. Ні, нічого не міняє колір. Сильно нічого не міняє колір. Може, воно світиться в темноті? Ні, воно не світиться в темноті. Ну що ж. То мій Біба. Біба зірвав все. Коротше. Не змогла її надогодувати. Вона не міняє колір. Хм. Що ж поделать? Так, давайте її вдягнути. Перше я надіну футболочку. Думаю, це саме найпростіше з тапочками. Тапочки саме найпростіше і футболочку. <laughs> Так. Ой, це буде довго. Тут нема надрізу. А треба, щоб був. Що воно буде ось так? Так. Давай ще чуть-чуть. Ох, вона беременна, дивіться, який живіт. Я не годна. Так. Дівай. О, нарешті вділа. Ось так. Це виглядає. Вона щось до вас говорить. Підписуйтеся і, не... і ставте лайки. Обруч. Так ти в нас красоточка. Вона її ноги згинають? Ні. Тільки тіло, голова. Ну що ж. Ну! Не годна вчепити її нічого. Ну, дивіться, сама тікає. Певно, що не хоче, щоб її. Так. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Давай. О. Ось наша красоточка. А, дещо забула. Ось наша красоточка. Ой. Ладно, будемо без обруча, бо він знімається. Пишіть в коментарях, я вам подобаюсь чи ні? Пишіть в коментарях або ставте лайк. А якщо не подобається, то пишіть коментарі. І всім до зустрічі. Па-па! Муа!